Пам-парам-пам! Сьогодні а, готувалася до відео про підробки і поки збирала інформацію, знайшла на а, дуже таку цікаву статтю про те, що а, бренд Christian Louboutin подав в суд на свою колишню а, працівницю, колишню співробітницю за те, що вона, як то кажуть, працюючи в компанії, вступила в кримінальний зговор. Вона працювала асистентом менеджера магазину в Парижі і, мабуть, вона вступила в зговор з директором магазину. Коротше, вона вкрала а, сотні пар, а, ну, семплінгових пар а, Christian Louboutin. Тобто, уявіть, це оригінальна продукція, яка просто була а, назначена для того, щоб демонструватися, а не для того, щоб бути проданими. Тобто, і ось вона вкрала там якусь кількість товару. Причому вона була дуже хитра. Вона ще потім в компанії перевелася в Нью-Йорк, працювала ще в магазині на Медісон Авеню, але не припинила свою корупційну діяльність, і вона там домовилася ці товари з Парижу переслалися в Америку, і в Америці вона завела закриту групу в Фейсбуці, де вже, собственно, реалізовувала всі свої награблені, награблені тапки. Про це дізналася в компанії. Ясно, що це, як завжди, damage для репутації. Вони подали в суд, виявили, що так вона працювала. В общем, зрозуміла, як вона все це робила. А мене <laughs> ще трошки позабавило, чому я вирішила вам про це розповісти, дві речі. Перша, у неї дуже смішна <laughs> фамілія, як для людини, яка робить такі погані речі для бренду. У неї фамілія Насрала. Ну, я не знаю, може це, звісно, дитячий сад, але мені було смішно. А по-друге, якщо взяти серйозно, то я згадала свій досвід відвідування бутіка Christian Louboutin в Парижі. І розкажу вам про нього, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому, ні, двадцятому році ми з друзями полетіли на концерт Мадонни в Парижі, який не відбувся через коронавірус. Але на той момент ми прилетіли в Париж, у мене був час, і тоді вийшов фільм «Джентльмени». І там головна героїня, дружина головного героя, як то логічно, а вона там іде в туфлях Christian Louboutin, абсолютно конкретних. І я на той момент подивилася фільм вже три рази, і я зрозуміла, що мені треба от саме ці туфлі, от тільки ці туфлі і більше ніякі. І у нас через те, що концерт Мадонни відмінили, було час, я заходжу в магазин вже з бажанням купити вже. Мені, в принципі, я вже все купила в своїй голові, мені треба було тільки поміряти. Я заходжу і бачу таку картину. Я бачу, що сидять три жінки одночасно, міряють саме ці туфлі, які я хотіла купити, бо, мабуть, фільм «Джентльмени» все ж таки справив враження не тільки на мене.
І, і жінка прямо при мені, я бачу, що вона міряє ці туфлі на босу ногу, на босу ногу, прям фу, прям без носка. Я хочу вам ще раз сказати, без капронового навіть носка, без ніякого носка вона на голу ногу міряє ці туфлі. Потім при мені знімає просто оцю зі своєї ноги, я не знаю, ну чесно, як на мене, вонючої, просто <laughs> знімає зі своєї ноги, протягує продавцю і каже: вибач, вибачте, а можна мені там, типу, на розмір там щось менше? І я розумію, що в неї в руках просто мій розмір, мій розмір. І я як уявила, що я за ці гроші а, буду о, потім то купляти те, що якась жінка сувала свою ногу без носка. Я зрозуміла, що я не хочу більше ці туфлі, ну а потім карантин, а, ну, в общем, було не до того, потім війна, в общем, було не до того. Так ось, і коли я прочитала сьогодні цю новину, я подумала, то може тому, що ця насрала вкрала семпли моїх туфель, тому я, то, точніше, тому, а, через те, що семплів там в тому Парижі не було і така ситуація сталася, а? Може це тому вони втратили клієнтку Таню Дроботю у дві тисячі двадцятому році? Ото от я прям задумалася. Ну, але чесно, якщо чесно, якщо чесно, говорити серйозно, зараз маркетолог зайшов в чат, то я хочу сказати, що а, фрод це дуже, фрод це якби умишлене обманювання а, компанії, фрод це дуже погана історія. А, я не знаю, можливо, ця жінка з прізвищем Насрала не знала, що є такий сервіс, коли а, прям є люди, які спеціалізуються на пошуках фроду для того, щоб а, паразити не паразитували на компанії, вибачте за тавтологію. І в будь-якому разі, якщо у вас а, навіть один раз це прокатило, наприклад, вкрасти якусь кількість а, семплінгових пар в магазині Christian Louboutin, то це не означає, що це буде далі а, працювати. Що, як то кажуть, скільки вірьовочки не віться, ви далі знаєте. Ось така от історія з жіночкою, тепер з нею судиться велика компанія. Мені здається, їй доведеться багато ще працювати на те, щоб... І на адвоката теж. Дякую вам за увагу, що ви послухали це, я сподіваюся, кумедне відео. Якщо ви поставите лайк, і якщо ви напишете коментар, якщо вам було смішно або цікаво, або просто ви раді мене бачити, то я буду супер щаслива. Бо чесно вам скажу, що кожне відео зараз під час війни мені дається трошки важко, тому що мені завжди здається, що якась розповідь не про війну, вона не на часі. І сьогодні, наприклад, в Запоріжжя прилетіло п'ять ракет, і я подумала, що, блін, Таня, ну що за то якісь балички, треба говорити про серйозне. А потім я подумала, а може є люди, які не хочуть Прямо зараз слухати про серйозне, послухати про серйозне потім, наприклад, у більш серйозних людей. А потім, а поки подивіться у мене. У мене, от, наприклад, нова червона помада. І це просто найкраща помада в моєму житті. У мене був досвід багаторічний візажиста, і я хочу сказати, що це просто найкраще, що можна купити. Дорого, звісно, но класно.